Вітаю вас! До вашої уваги книжечка в форматі двадцять на двадцять сантиметрів для діток від двох років. Є кишенька на задній стороні обкладинці. Тут знімний зайчик, дівчинка. Також є в нас такі дві повітряні кульки в вигляді сердечок на липучці. Та ім'я дівчинки, для котрої зроблена ця книжечка. На першій сторінці у нас цифри, але не прості, у вигляді пазлу. Ми можемо, дитинка буде вчити цифри, можемо змінити, дитинка повинна поєднати правильно, наприклад, або всі, всі прибрати цифри з поля, дитинка сама з'єднує всі цифри. Також ще можемо закріплювати, вивчати кольори. Тут у нас на другій сторінці геометричні фігури. Їх треба поєднати по контуру зображеному. Також вивчаємо кольори. Ще один варіант, як ми можемо грати з цими двома сторінками. Наприклад, ми знімаємо всі геометричні фігури. Ось вони у нас лежать тут. Беремо цифру один. Поєднуємо, наприклад, цифру один і знаходимо такого ж кольору геометричну фігуру і приєднуємо. Наприклад, ми хочемо цифру два. Приєднуємо тут або на цьому полі, неважливо. І знаходимо геометричну фігуру такого ж кольору і приєднуємо. І так ми робимо з усіма геометричними фігурами та цифрами. Можемо тут все від'єднати і по черзі з'єднувати цифри і шукати відповідну геометричну фігуру такого ж кольору. Ігор може бути не одна і не дві. Це вже за фантазією та за бажанням. Тут у нас сторіночка, де треба поєднати комашок за контуром. Вони всі на липучках, знімаються. Ось і поєднати. Можна поєднати неправильно, а дитинка повинна зробити, як буде правильно, де її потрібний контур. Тут у нас огород та невеличкий сад. Є лійка для поливу за парканчиком, сюди можна і овочі якісь сховати. І у кишеньках у нас розміщені різні овочі: помідорчик, морква, огірок, цибулька, гарбуз, перчик. Є помідорчик великий та маленький. Ось дивіться. І грушка менша та більша. Теж можемо різницю у розмірі дитинці показати. Так, бурячок, капуста та кукурузка.
І яблучка теж велике і маленьке. Тобто помідорчики, грушки та яблучки вчать поняттю розміру. Ця сторіночка, роблю її вперше. Тут різні варіанти ігор. Лабіринт з собачкою. Далі тут у нас три види намистин різного по розміру, маленький, середній та великий. Тут рахунок до п'яти. І відкриваємо блисківки і бачимо тут гудзики такого ж кольору. Ось, якщо вам видно. І закриваємо. Дітки дуже люблять їх. І остання сторінка – це в нас пірамідка у вигляді, незвична пірамідка у вигляді черепашок. Зроблені вони на магнітних кнопочках, ось таких. І ми поєднуємо великий, середній і маленький. Ось така книжечка в мене вийшла. Дякую за вашу увагу.